Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і на цьому відео я відповім на питання, чому ви можете не бачити себе в пошуку Google в рекламному блоці. Тут може бути багато причин. Може бути так, що ставка чи показник оптимізації вашої рекламної кампанії недостатній, тому ви не видаєтесь в перших рядах. А також це може бути, тому що видача в Google персоналізована, і ви багато разів перевіряли свою рекламу, але нічого далі не робили, не переходили на сайт і не робили транзакцію чи конверсію, тобто покупку. І тоді просто-напросто Google не показує вам цю рекламу, думаючи про те, що вона вам не цікава, тому що ви не робите ніяких дій. Ось такі основні причини, чому ви можете не бачити свою рекламу у видачі Google.